Бажаю міцного козацького. Друзі, спочатку коротко по новинам з фронту, що у нас відбувається. Якщо взяти загальну картину, включаючи Курщину, Харківщину, основний напрямок Покровсько-Мирноградську агломерацію, Часовий Яр, Торецьк, Велику Новосілку, то скрізь десь плюс-мінус одна й та сама картина. Де на бронетехніки, де чисто піхотами, піхотою, де на мотоциклах, на баги, на «Жигулях» перероблених, по двоє, по троє, блін. А ця мерзота, да, намагається все-таки лізти, да? Плюс потужний вогневий вплив. Каби, фаби, артилерія, цього міномети, цього дуже забагато. Я там попереднє відео робив. Село там, ну, на початку села Підари, село за нами, але воно таке, таке невеличке, і така кількість сто двадцятих мін на нашу групу, да, із двох військовослужбовців. Мене особисто на деякі роздуми наштовхує, що у нас щось не так, не, не так із забезпеченням. Але до цього повернемося. Вважаючи на те, що показати всьому світу маленькому бункерному хуйлу треба, що він спроможний наступати, захватувати території, і він буде кидати оцю м'ясорубку і сліпих, кривих на костилях, ну, можете бачити, йти. Він буде це продовжувати. Ото, що у їхній сраній конституції записано області, да, Запорозьку, там, Одеську, яку він повключав, то першочергова задача, він не буде це робити. Це, ну, і дурню зрозуміло. А що відбувається у нас? Ну, з приходом Михайла Драпатого ситуація, я так обережненько скажу, покращилась в управлінні в кращу сторону. І е, дух він, скажімо так, теж е, велику, скажімо так, силу е, має. Появились якісь там надії на зміни на краще. І плюс скажу з того, що можна казати, ви, мабуть, знаєте, там район Котлиного, Піщаного, деякі інші проводяться наші а, дії, е, контрштурмові дії, правильно буде назвати. Але це не тільки так. Там славетна бригада Азов проводить контрштурмові дії і не тільки на цьому напрямку. І це є плюс, тому що за такими новинами суспільство вже досить такі, ну, Ждало дуже довго цих новин. Е, українська армія як була спроможна проводити і наступальні, і оборонні дії, так і може. Але, як би вам правильно сказати, якби воювали е, підрозділи Збройних сил а, так, як треба, і були забезпечені всім необхідним на сто відсотків, то новини б з фронту ви б мали дещо інші. І скажу так, моя особиста думка. Якби в двадцять другому році закон про ленд-ліз, який був прийнятий в Сполучених Штатах, ми його отримали, ту номенклатуру озброєння, яку нам дали, війна б, мабуть, в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому вже б закінчилась. І закінчилась перемогою України. Що ленд-ліз передбачав всю номенклатуру озброєння, артилерія, стрілкове, авіація, далекобійні ракети. А що таке? Розбирати логістику ближніх, середніх і дальніх тилах, да, оперативний, тактичний, стратегічний рівень, їхні підприємства знищувати. Всього цього нема, чого нема. І тепер підходимо до самого головного. Збройні сили України, да, пішли самі кращі, саме, ну, цвіт нації. Да. Ми в двадцять другому, двадцять третьому е, бездарно втратили найкращу у світі піхоту. Зараз її там появилося три сімерки, от все, зараз буде перемога, потім хаймерси, все буде перемога, потім появились Б П Л А, все, зараз буде перемога, ми тільки этим. Немає ні одної одиниці або вида озброєння, яке можна виграти війну. Це неможливо. Покращити ситуаційно, тактично, там, оперативно можна. Але виграти війну – ні. Воно працює тільки в комплексі. І старезні фортифікації часів Першої світової війни зроблені правильно. І гармати, і танки, і ті ж засоби ураження П П О, РЕБи, РЕРи, Б П Л А всіх типів, воно все може працювати тільки в кучі. Чи забезпечені Збройні сили а, всім цим? Абсолютно ні, ніяка не таємниця. Мало того, я зараз читаю тут вроді фахових людей на двадцять п'ятий рік купу оборонних заказів не заключили. Так в мене, ну, таке питання дуже просте. Да? Я дуже довго дивився, спостерігав. Для мене одинаково, що сивочолий гетьман порохоботий, що Зеленський з його зелебобіками. Я їх не асоціюю з Україною і не асоціюю ніяк із намаганням виграти війну, да, вивести націю з цієї кризи, в якій ми є зараз. Всі потуги, кадрові призначення, обіцянки, ну це просто пустий звук, просто ні о чому. Мільйон дронів, мільярд деревів, космодесант на Банкову напав, малюк з Татаровим чеченців Київ був. Я, ну, навіть не розумію, чому так реагує суспільство. Це людина, яка представляється обличчя України, і як би там не було, обраний сімдесят три відсотки, да, і робить такі заяви.
У мене немає, ну, ніяких інших думок, е, крім того, що оця вся грядка, і Порох, і Юльки, і, і Зелебобіки мають піти з політичної арени в політичне сміття. І більше ніколи на нашій арені не з'являться. А натомість мають бути кримінальні провадження по їм. По розкрадання, починаючи з гуманітарки, зброя, допомога. І в Трампа, певно ж, є докази. Я не розумію, що це до сих пір. Очевидно, що це ж маразматик грає свою ігру. Вже б виклав докази і було б все зрозуміло. Все, все дуже просто. Тепер саме основне, підрозділи Збройних сил, да, і навіть в таких умовах показали, що спроможні проводити дії, да, наступального, контрнаступального характеру. Але підрозділи Збройних сил мають забезпечені бути засобами і в першу чергу силами. Що із силами? Закон про мобілізацію прийняли, але його потужно провалили. Персональна відповідальність Верховного Головнокомандуючого Зеленського, як указано в законі. Що там мерзота Татаров і Портнов, це ФСБшні агенти, через мусоров і мусоров Т Ц К, через своїх підмінили мобілізацію і бусифікації. Да, це дуже великої шкоди завдало підрозділам і зараз бригадам. Але військовий організм, він пручається, він не здається. Да? Через рекрутинг, от у нас, да, в підрозділ, підрозділ Бродяги, там до Кирила Вереса, до Мадяра, да, в Азов, там, в третю штурмову, ну багато бригад, да, я назву, люди йдуть. А через оцих вонючих ТЦКшників не йдуть, тому що вони б'ють незаконний спосіб, пакують. І, ну, це настільки ганебне явище, і воно суперечить здоровому глузду, мало того, там порушено ряд статей Кримінального кодексу. І це буде обов'язково обов'язково відповідальність за всі ці речі. І от хто б не прийшов зараз на посаду, а вибори обов'язково будуть президента, він має прийняти для себе ключові а, непопулярні рішення. Да? По-перше, мобілізувати економіку, ввести стан війни. На фронт має піти, як каже Світан, шмигальня і мусарня, хорош по тилам, дурня клеїть. Сумасшедші бюджети, божевільні бюджети військових адміністрацій, територіальних громад тратяться, блядь, на що завгодно. У нас колосальний внутрішній ресурс, який ми не тратимо на війну, ми не тратимо на військових. Постійне підвищення на утримання безполезного, сикливого, обіцяного апарату цього, да, перечень є. Це правоохоронна система, судова, державні чиновники, постійне підвищення заробітних плат. А ти, Іванушка, дурачок, бігай три роки, збирай збори. Виходить Зеленський, каже, підрозділи Збройних сил всім забезпечені. Виходить Умеров, каже, ну це мішок з говном, підрозділи Збройних сил забезпечені. А люба людина відкриває інтернет і сторіч- і сторінки в соцмережах всіх бригад.
Збори, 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 машини, пікапи, мавіки, оцей весільний дрон, де оце, блядь, чумаридло, да, яке в в'язниці Резніков має сидіти, проводять до сих пор збори, F P V, да, до сих пор проводимо. Так, ну, хто тут бреше, блядь? І скільки можна гратися в ці ігри? Ну, це ми так війну ніколи в житті не виграємо. Потрібно прості, тверезі, зрозумілі речі. Дієздатний парламент обрати. Оцих там одиниці можна оставити в парламенті, що, що були. Інших нафіг. Вибори у воєнний стан нема проблем провести. Ми їх в чотирнадцятому, дев'ятнадцятому вже проводили. І зараз проведемо. Блокчейни, шмакчейни, блядь, там куча платформ, паралельні під е, рахунки голосів. За нас не хвилюйтеся. Хто на Л Б З, у нас така мала кількість, що ми ні на що не впливаємо. Якщо ми взагалі голосувати не будемо, то ми ні на що не впливаємо. Так що не хвилюйтеся. Ті, хто в окопах сидить і е, навколо боячки, ну, дуже маленька кількість. Не хвилюйтеся, все буде добре. І наостанок, а, народ, заканчуйте там чубиться, порохоботи, зелеботи. Спомніть, що ви українці. Ні Вова, ні Петя, вони ніякого відношення до державності, до фундації нації не мають. У них немає ні в одного другого, ні національної ідеї, ні задатків лідера, ні авторитету, щоб вести Україну куди-небудь. Україна має об'єднатися навколо Збройних сил. Це єдина ланка в державі, навколо якої існує наша державність. Якщо комусь це не зрозуміло, то тут уже клініка, тут я не знаю, що ще потрібно зробити. Оці всі політичні ігрища, да? Послав на Трампа, завтра пішов до нього на переговори, біганина. Це все, блядь, підняття. Які рейтинги? Нема там ніяких рейтингів, там і чотирьох відсотків нема. Ні у Петі, ні у Вови, ні у Юльки. Ви собі на колюні намалювали через свої вонючі ці агентства, да? Бо у вас узурпація медійна влади, економічна, все. Купа злочинців, ФСБшних агентів на державних посадах, да? Купа. Економічний диверсант Гетьманцев. Це офіційний помічник агента Ф С Б Сівковича. Це економічний диверсант, він має сидіти у в'язниці. Чому він не сидить? Куди служба дивиться? Стільки зрадників. Малюк поймав там у голову антитерористичного центру С Б У. Да ніфіга собі. Так а три роки він у тебе сидів. То не за шкуру його треба держати, а тебе з посади знімати. Що за три роки не могли виявити крота в себе. І скільки він років там взагалі сидить. І так по всім. Оця безполезна чепуха, да, на міністерствах. Фунти, Шмигаль фунт, міністри фунти. Хто з них самостійний? Приймається рішення в каком-то офісі. З яких, яких це пор канцелярія президента представлена вихідцями із Партії регіонів п'ятірма, да, блядь, керує в незаконний спосіб державою? Ну що це за дурдом? А Владимир Олександрович нічого не знає. Зеленський не відповідає. За мобілізацію він відповідає.
За кадрові призначення він відповідає. За передвиборчі обіцянки він відповідає. Хто будем сидіти? Кого посадили, блін? Кого? Лієв сидить, хто? Свинарчуків будемо садити? Даже Пороха не посадили. Ну, кого посадили? Щось предвиборчих обіцянок хоч одне. Ну, потужна потужність, потужна незламність. Все, більше нема нічого. Ладно, друзі, ролик і так завеликий. Корінь вирішення проблем є дуже простий. Введення стану війни, мобілізація економіки, мобілізація, в першу чергу, правоохоронної системи, державних органів влади, держслужбовців, там спецобліки всі. Не треба бігати цивільних ловити. У нас доста здорових, уже прошедших комісію, блін, осіб. Да, вони ссикливі. Ну нічого, научаться. Якщо не научаться, то їхні проблеми. У них три роки було, щоб е, навчитися. І не треба писати, що KYIANYN ФСБшний агент або ще що-небудь там е, тому подобне. Да? ФСБшний агент двадцять четвертого лютого взяв автомат е, Калашникова і чотири рожка і поїхав під Київ, не маючи бойового досвіду, блін, взагалі ніхіра не маючи. І вже три роки отут гоцає, да? І безпосередньо перебуваючи на Л Б З, у нас широка смуга, да? У нас в силу специфіки виконання задач з багатьма суміжними підрозділами спілкуєтесь. Я бачу, який настрій у казаків, які на фронті, да? Ми можемо виграти цю війну. Але ми можемо виграти тільки тоді, коли буде президентом українець і патріот, і Верховна Рада буде з українців і патріотів хоча б наполовину, і вона буде дієздатна. Соціальне забезпечення, льготи, то військовослужбовець сама знедолена на сьогоднішній день верства населення. От е, така правда. Да, і наостанок основне. Хто-небудь з департамента Міноборони, юрдепартамента, да, вийдіть нарешті розкажіть, що пластмасовий пластиліновий мусор не має права зупиняти військовослужбовця, перевіряти документи, вміст його транспортного засобу, тим більше зброю, боєприпаси. Є різні підрозділи із різними задачами, із різним виконанням, з різним рівнем допуску до державної таємниці. Пластиліновому мусору не то, що на пушечний вистріл, там стільки зрадників перейшло на ту сторону. сто тридцяті, стан наркотичного алкогольного сп'яніння, технічний стан автомобіля. У нас є своя військова поліція, називається Військова служба правопорядку. Там все це виписано. І не треба розказувати казки. Отож, казацтво. Будьте е, мудрими, вибачайте за довгий ролик, але що думав, то сказав. Підсумовуючи, скажу наостанок. Введення стану війни, мобілізація економіки, мобілізація державних органів влади, правоохоронної системи, спецбронірованих, е, забронірованих. Міжнародна дипломатія нарешті має бути міжнародними дипломатами представлена, а не Маркаровим, Венедіктовим і всі остальні, які положили нашу дипломатію і забезпечення звели до нуля. І хотілося б почути відповідь на питання, та хто ж винуватий, що ленд-ліз ми не отримали? Я так думаю, що глава держави. Заявка була на ленд-ліз.
Судячи з тої інформації, що я маю, не було. А чого не було? От і все. Тут дуже просто. Буде відповідь на питання, ну, значить, чекаємо.